Ви пам'ятаєте, що я говорив про вправу, яка полегшує вибір професії чи шляху?
Багато людей не знають, ким їм бути у професійному плані. Отже, уявіть, що у вас є десять життів, і вам прямо зараз потрібно вибрати професію для кожного життя. Намалюйте таблицю та зробіть у ній три стовпчики. Запишіть у перший стовпчик десять різних професій, які ви б хотіли б спробувати. Це можуть бути будь-які професії чи способи життя. Не обмежуйте себе реалістичністю та страхами. Мета першого стовпчика – дати собі дозвіл на пошук, тобто ви дозволяєте собі хоча б у думках, але приміряти різні ролі. Це важливо, тому що нам дуже страшно в одному житті зробити помилку. Здається, будь-який вибір може бути фатальним, і є лише одне правильне рішення. У другому стовпчику напишіть, чому саме ця професія, що її вирізняє. Таким чином ви закриєте другу мету вправи. Подивіться в корінь ваших бажань. Можливо, є щось, що поєднує ці професії. Можливо, є щось, що виділяється. Позначте усі ваші думки. У третьому стовпчику випишіть те, що хочете забрати із собою від цієї професії. Може, хочете цілком, але є якісь страхи. Так ви закриєте третю мету. Прийдете з етапу пошуку професії на етап роботи зі страхами та обмеженнями щодо цієї професії. Наприклад, у мене в списку моїх десять життів професія хірург. Чому хірург? Так, мені подобається допомагати людям, вирішувати справді важливі вправи, віртуозно володіти своєю справою та мати максимальну увагу до деталей. А що ще? У мене є потреба навчати людей та вивчати ще глибше психологію впливу. І як ви вже здогадались, я закриваю цю потребу, вівши цей блог про маркетинг. А решту професій залишаю для свого хобі. Ось так, здавалось, професія, що абсолютно нікуди не вписується, вписалась в моє життя. Далі у моєму списку професій гід у Японії. Чому гід та чому Японія? Насправді, не сама суть професії мене приваблює, а потяг до подорожей. Хоч я ще не був в Японії, але мрію там побувати та побачити її красу. Та так я і закрию цю потребу, не стаючи гідом. А ще п'ять професій в моєму списку поєднує одне – допомога людям. Професії там різні, мотив один. І це, можна сказати, основою моєї обраної професії зараз. Так, я не можу бути всім одразу, але я заберу з кожної професії те, що хочу. Таким чином можна створити своє покликання та знайти його.